Усім привіт! В цьому відео я хочу розповісти, як зафіксувати колір волосся протектором після фарбування. Спершу потрібно змити фарбу з волосся проточною водою. Після чого ми наносимо шампунь та збиваємо в піну та змиваємо. Затим наносимо вдруге шампунь Post-Color, збиваємо в піну та чекаємо дві-три хвилини. Навіщо це робити? Потрібно змити часточки фарби між чешуйками волосся, для того, щоб чешуйки могли закритися і ми отримали блиск волосся після фарбування. Ми витримуємо дві-три хвилини та змиваємо піну з волосся. Після чого переходимо до нанесення кондиціонеру. У волосі проходять певні окисні процеси, які потрібно зупинити. Тому ми додаємо до кондиціонеру ультрапротектор, який допоможе спинити всі хімічні процеси та захистить волосся і колір волосся. Пропорція змішування один до одного, один до двох, але в деяких випадках, коли ви переживаєте, що фарба може змитися або знаєте, що волосся не тримає колір, ви можете нанести протектор в чистому вигляді та витримати три-п'ять хвилин, після чого ретельно змити. Ви можете нанести на волосся догляд, той, яким ви користуєтесь завжди, та виконати укладку. Ось який результат у мене вийшов. Подивіться, шкіра по краєвій лінії росту волосся має бездоганний вигляд. Дякую за перегляд.